Привіт, я Захар, і ви на каналі Дикі Шоу. Мені недавно Ліза, мій підписник на каналі, дала отакий от подарунок. І я його хочу сьогодні розпакувати. От бачите, тут написано.
Зробити розпаковку.
Отут зараз я зніму файлик. Я так хочу дізнатися, що в цій, можна так сказати, міні-коробці. Отут написано: ножицями відрізати оце, далі відрізати отак, отак, отак і отак. І ми тоді дізнаємося, що тут всередині. Зараз я відріжу, і ми подивимося, що там є. Тепер ножниці нам не треба, ми можемо їх забирати. А що всередині, зараз я вам покажу. Дивіться, я вже тут ножницями повідрізав. І давайте дивитись, що там. Отака от гарна коробочка. Відкриваємо. От в цій великій пачці зараз я вам покажу, що там буде. Думаю, це буде щось гарне, цікаве і прикольне. А там отака от кнопка срібна Ютуба. Отут написано: "Дикі шоу найкраще Ютуба". І тут ще у нас отака от золота кнопка Ютуба. І тут теж написано: "Дикі шоу найкраще Ютуб". От тут таке є, і отут такий лист такий є теж. Ну, гарна така коробочка, мені дуже сподобалась. Дуже-дуже. І оці от кнопки Ютуба, і оцей лист, і ось, і от така папочка. Дуже гарно. Дякую, Ліза, дуже за такий гарний подарунок. Ну, а ми будемо закінчувати відео. Па!